Доброго дня, гості та підписники! Вас вітає команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Традиційний розклад на 5 карт 17 квітня. Що відбуватиметься з нами по ключовим позиціям? Так, що ж нас чекає? Події, в яких ми прийматимемо участь, хочемо ми того чи ні, це знову <laughs> часто випадає на цю позицію ця карта останнім часом. Це сімка пентаклів. Труд, який не приносить жодних плодів. Тобто може сприйматися як невдача, але дуже вам раджу дивитися на це як на дещо, що принесе плоди, але пізніше, бо нічого не буває просто так. Усе, що ми робимо, рано чи пізно стає нам у нагоді. Тобто просто у цей день ми тих плодів не побачимо. Можливо, ми будемо спостерігати, як хтось, бо це події навколо нас, хтось вкладається у щось, що не буде мати плодів, чи не має їх зараз, це не видно, але це не означає, що воно взагалі не матиме. Отже, труд, безплодний труд – це події навколо нас. Побут. В побуті в нас паж посохів, це імпульсивна якась особистість, можливо, дуже такі неприємні навіть діалоги. Це може бути підліток, це може бути учень, це можуть бути якісь проблеми у навчанні, це може бути якісь важкі бесіди з молодшими людьми. Зазвичай ця карта випадає на конфлікти з власними дітьми або з батьками, або такі якісь дуже палкі бесіди. Тобто, коли люди розмовляють не просто спокійно, а якось так на повишених тонах. Так, сюрпризом від долі стане дев'ятка кубків. Це якась навіть хвастливість, це задоволення собою, це людина, яка, тобто сюрпризом стане оце відчуття, що ми, чи бажання, яке вирветься десь там зсередини нас, похвастатися собою, продемонструвати себе, показати щось таке, тобто, а я зміг, а я отакий гарний, і все таке. Не передбачувано, але не трагічно. Наша роль у цьому всьому – це гарна дуже карта. Це в нас сонечко, воно зазвичай символізує дітей, вагітність, народження або якісь приємні відчуття розкриття себе зсередини. Це успіх. Успіх у всьому, за що ти берешся.
Це якесь пробудження чогось теплого, доброго, світлого зсередини. Тобто наша роль у цей день – бути максимально добрими, світлими людьми. А у підсумку день може бути не таким приємним. А з огляду на той факт, що це все ж таки країна у війні, то швидше за все ввечері будуть обстріли. Бо десятка мечів – це про смерть буквально. Ото єдина карта в колоді Таро, яка може символізувати буквально смерть чи перебування на порозі смерті. Тож бережіться, слухайте тривогу, обов'язково спускайтеся в бункері, у сховища. Пам'ятайте про правила двох стін, бережіться від вікон. А я вам бажаю якнайкраще прожити цей день. Обов'язково заходьте до нас, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Навіть якщо ви не згодні з нашими думками, ми раді вас почути і раді вступити в діалог. Команда «Шляхами Таро» була з вами.